Друзі, вітаю! Мене звати Сергій Планджиєв, C E O та співвласник компанії Девелопмент Захід Груп, мережа меблевих центрів «Три слони» та «Гора». У дві тисячі сьомому році ми відкрили перший в Україні інтер'єрний торгівельний центр «Марк». А пізніше у нас був проект «Три слони», це вже найбільший в Західній Україні торгівельний центр меблів та інтер'єру. А також на сьогодні у нас є мережа меблевих торгівельних центрів «Гора». Моя історія в меблевій галузі починається з дві тисячі першого року. Ми з студентами пробували реалізовувати продукцію українських виробників меблів. Пізніше в мене була історія роботи на одній з компаній, яка займалася, займалася меблевою фурнітурою, на посаді комерційного директора. На сьогоднішній день ми маємо у співвласності торгівельні марки і мережі меблевих торгівельних центрів «Три слони» та «Гора». Взагалі, в будь-якій галузі і справу, якою ти займаєшся з любов'ю, бути круто. Меблева галузь для мене особлива, тому коли ти можеш створювати продукти, які щодня дарують затишок і радість, я вважаю, що це круто. Мені особисто допомогло це моя наполегливість, розуміння справи, якою ти займаєшся, вміння об'єднувати людей навколо своєї ідеї і вірити в те, що ти робиш. Ну, початківцям я побажаю вірити в свою справу, яку ви започатковуєте, відповідально до неї відноситись, в першу чергу до якості і до сервісу, який ви будете формувати, ну і бути перфекціоністом.